Сумчани провели в останню путь загиблого військовослужбовця Олега Ващенка. За інформацією Сумського центру комплектування, чоловік загинув двадцять четвертого жовтня в Донецькій області під час артилерійського обстрілу. За два тижні до цього йому виповнилося тридцять дев'ять років.
Золотий хлопець.
Золота дитина.
Спокійний, батько хороший був, син все время тільки за його й балакав. Папа, папа, папа. Я взагалі не представляю, як оте дитя вісім років буде тепер.
Така боль для всіх, що ніколи не пройде, щоб здрасте не сказав.
Це взагалі.
Хто на день кричить здрастуйте.
тридцять дев'ять років було дві неділі тому. І погиб. Приїхав додому, сорок минут побув, був, визвали назад, забрали все навіки.
Прощалися з Олегом Ващенком у Свято-Миколаївському храмі.
Чемний, чесний, порядний, добрий, дуже любив життя, поважав свою родину, дуже любив свою дитину, сина. Це його був вибір, він пішов добровольцем з перших днів, бросив роботу. Він сказав, як не я, то хто?
За словами Надії Кудрявської, у загиблого залишилися восьмирічний син, дружина, сестра і матір.
Дитинство наше проходило тісно, і так як він у нас бабушка його в селі, ну, з Вільшани Недригайлівського району, це зараз Роменський район. От, ну, в місті товаришували, це таке от. Все позитивно. Поганого нічого не сказати не можу. Я, так, як я ж кажу, ну, з десяти років я його знаю, о, з десяти років. От, піддержували, останній раз я його бачив, це рік тому назад, він у нас, ну, проживали вони у нас.
Поховали захисника України на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.